Далі в нас тема наших новітніх розробок. Чим ми воюємо проти росіян?
Ну, оскільки ми все більше воюємо дронами, воюємо в повітрі, воюємо електронними системами, то і більшість наших розробок і інновацій стосуються саме цього. І сьогодні в нашій студії Євген, співзасновник компанії «ТЕЛЕТАКТІКА». Вітаємо, Євгена, в нашій студії.
Добрий день.
Так, доброго дня.
І ви прийшли з вашим пристроєм от, <laughs> за 2 роки марафону. От такий пристрій ми бачимо тут вперше. Ми бачили тут дрони, системи радіоелектронної боротьби.
Бачили репи, так.
Да. Але коли ми почали з вами поза ефіром говорити, там, це РЕБ, не РЕБ, ви сказали, ні, це трохи інше, це про системи зв'язку. От розкажіть, будь ласка, що це за винахід, що це за виріб, як він працює?
І чи це винахід?
Ну, це хороше питання. Ми є частиною спільноти Brave One, де і питання, насправді, експертизи, розуміння того, що є винаходом, чого там немає, не знаю, наприклад, наукової новизни або чогось такого.
Угу.
Ну, це постійне питання. І, насправді, в наших умовах розробити щось супер нове, це просто складно. Да? У нас немає, насправді, і ресурсів для цього, тобто це в першу чергу про гроші. Якщо б на сьогоднішній день у нас все ж таки була б відпрацьована система, наприклад, там ефективного бронювання фахівців, це б також частково вирішило цю проблему.
Ну, але ж ми ж тут не про патенти і там документи, да, ми про те, що в нас є ця штука, вона ефективно працює, хлопцям вона потрібна.
Та, звісно, звісно.
І що вона робить?
Просто коли ми говоримо про систему зв'язку, ну, чому, я думаю, ви бачили тут більше виробників дронів, менше там розробників зв'язку. По-перше, розробники зв'язку не дуже люблять про себе говорити, да, тому що літаків може бути багато, а система може бути одна. І це зі зрозумілих причин там певні ризики, да, і тому ми не часто з'являємося, наприклад, в ефірах. Але говорити дійсно потрібно. І ми цю проблему досліджували і досліджуємо вже більше, насправді, 2 років. І ми просто постійно знаходимося в контакті з військовими, бо без розуміння, що відбувається, говорити про якісь дієві розробки складно. І тут питання не стільки саме для нас, я маю на увазі саме для нашої країни в поточній ситуації, не в нових якихось суттєвих розробках, а в дієвих. І, відповідно, це впирається дуже в команду. І от на поточний момент наша велика задача була побудувати не стільки якусь там, да, історію про, ну, там, щось унікальне, а побудувати робочу історію, яка буде підтримуватися ефективно командою, яка буде швидко реагувати на зміни. Бо там часті запитання, типу, друзі, Там, як воно працює. Да? Ну, і, звісно, ми можемо говорити про те, що там наша система, вона має застосовувати там популярні історії. Я думаю, зараз всі чули там таке поняття, як ППРЧ. Що воно таке? Я думаю, цього звіра не всі з'їли. Але загалом ми дійсно використовуємо всі популярні.
Так що воно таке?
Ну, це фактично можливість переналаштовувати псевдовипадково керуючу частоту, да? Тобто можливість не просто віщати, да? От у нас є передавач або прийомник, там є якась станція, яка приймає або також передає, і відповідно ми можемо або просто віщати як телевізійна вежа на одній частоті, або можемо перемикати їх і відповідно ускладнювати там можливість подавлювати ці системи засобами радіоелектронної боротьби і так далі. Ну,
Тобто ми говоримо про систему, яка зв'язує умовно дрони і операторів,
у нашому випадку, звісно.
або, наприклад, там станції зв'язку для перемовин між одним підрозділом і іншим.
Угу.
Коли ми говоримо про зв'язок, ми чуємо там зв'язок – це зброя.
Так.
І коли у росіян там зникає зв'язок, або коли в нас, ми пам'ятаємо жахливу історію, коли там виробили нам під час операції...
Угу.
Нібито в Криму Маск виробив зв'язок, щоб ми не змогли ним скористатися. І говорячи вже, згадуючи Ілона Маска, то у нас така історія з нашою перевагою можливого зв'язку була якраз пов'язана зі старлінками.
Так.
Але по факту, напевно, це не так.
Ну,
Але то інший зв'язок, то інтернет-зв'язок.
я б з вами погодився на рівні того, що такі системи, вони дійсно працюють. Ну, тобто, коли в тебе є можливість передавати не, наприклад, з землі у повітря, да, а отримувати прямий зв'язок з супутника, да, це дійсно і подавлювати, ну, це фізика, да, тобто, якщо подавлення йде знизу, а ти приймаєш ти зверху, це просто потребує значно більш складних технік для того, щоб, да, подавити такий сигнал. І Starlink, ну, це класна історія, да, <laughs> наскільки там.
Оця система, давайте до неї перейдемо, яка стоїть у нас в студії, вона забезпечує зв'язок кого, чого, як вона працює?
Да. Ну, у нашому випадку це просто, вибачте за таке слово, але окей, да, це просто <laughs> передача різного типу даних, ну, бо це просто модем. Да? От такий демонстраційний зразочок, да, який може передавати на різних швидкостях різні об'єми даних, і це може бути і керування, і телеметрія, і відео, наприклад. Тому такі системи ефективно застосовуються, ну, в першу чергу, це літаки і літакового типу засоби, мультиротори, там, ну, з габаритів зрозуміло, що це не про FPV мова, я думаю. І, ну, так, ми просто Коли я казав, що ми будували команду, і наша ціль була саме з цього боку підійти, от мова якраз йшла про те, що умови війни, вони, на жаль, змінюються постійно. І те, що працює сьогодні, воно не буде працювати завтра. І це така, скоріше, гра в шахи. Ну, ми постійно з обох боків повинні мислити стратегічно і розуміти не тільки, що ми будемо робити сьогодні, завтра, а й післязавтра.
Оцей масивний об'єкт за вами, він за що відповідає?
Да.
Тому зрозуміло, що це такий типу модем, який ж передає
Я якраз...
Який приймає сигнал.
інформацію. Так.
Да?
Да, якраз взяв пульт, щоб продемонструвати. Да? Тобто це штука, яка може просто відслідковувати сигнал. Наприклад, якщо вона точка у повітрі, там, це може бути модуль, який знаходиться у повітрі, він рухається, і для того, щоб підтримувати ефективний сигнал, нам, звісно, маючи на дуже широкий кут, нам потрібно постійно за ним ефективно слідкувати, і це про, ну, такі... У цивільних реаліях це були б більш прості алгоритми, у військових реаліях це значно такі комплексні підходи до того, як зробити просту річ, щоб ця штука поверталася у потрібний напрям.
Вона підсилює той сигнал, який є. Вона працює, ви кажете, там з авіацією, чи працює вона з дронами, з FPV-дронами, чи допомагає вона протидіяти ребам російським, які використовуються, ну, з їх боку, з нашого боку теж, але, ну, для нас ми зараз в контексті ефективної роботи нашого сигналу.
Да, звісно. <laughs> Ну, тобто, коли я показую цю коробочку, насправді там її розмір, він такого великого значення не має, і там ми в першу чергу говоримо про підходи. Це може відповідно адаптуватися під різні форм-фактори і по-різному працювати із FPV, бо FPV виконує на своїх тактичних ділянках свої конкретні задачі. І там, коли ми говоримо про реби, просто, я думаю, багато людей чуло, що таке РЕБ, але як по факту це працює, ну, це ж певна тактика використання, тобто це купа різних засобів, які в цілому працюють разом. І це просто окрема тема, насправді, ефективність таких засобів у нас сьогодні і зараз. Просто, ладно, це, я думаю, це окрема <laughs> велика тема.
От
Так.
росіяни, вони відслідковують наші ефіри і постійно моніторять появу у нас там розробників різних гаджетів.
Звісно, звісно.
Да? От якби, ну, їм точно цікаво те, про що ви зараз говорите, щоб їм було цікаво дізнатись про ваш пристрій, такого, чи хотіли б вони, ну, умовно, отримати його для дослідження і отримати з цього якусь ефективність?
Ну, я думаю, всі ж дивились фільми про шпигунів, да? Просто от після 24 лютого ці історії для багатьох вони стали такою реальністю. І коли от ви говорите про ці речі, <clears throat> військова розвідка, вона дійсно працює, і вона працює всюди. Ну, тобто це не тільки там ЛБЗ, лінія бойового зіткнення, це насправді вона працює в тилу. І тут ну, ти просто поступово починаєш розуміти, що це дійсно вже не в фільмах десь по телевізору, а от просто навколо тебе відбувається. Тому коли мова йде про будь-які нові розробки, що б це не було, чи то будуть реби, чи то <clears throat> там системи зв'язку, звісно, їх всі хочуть отримати, помацати, подивитись там, як воно всередині працює. І це окрема історія для будь-якого виробника, ну це виклик. Ти розумієш, що це відбудеться, ну, рано чи пізно. І ну, це, до речі, причина, чому, коли ми отримуємо допомогу від партнерів, у нас тут не з'являється нічого насправді нового. Все нове, що ми можемо зробити, ми можемо зробити тільки самі своїми руками тут і зараз.
Воно в полях вже працює на передовій?
От
Коли ми говоримо про наші системи, да, ми вже півроку поставляємо різні системи. В першу чергу це там антенні комплекси.
ви як держзамовлення, чи ви як на волонтерські кошти, чи самі підрозділи це купують у вас, як це відбувається?
Також хороше питання для окремого ефіру. Ні, насправді <laughs> ми не маємо прямих контрактів.
Угу.
Ми працюємо по системі просто субпідрядів з різними інтеграторами.
Поки ні.
І по факту інтегратори – це саме виробники дронів. Просто для, наприклад, нашої компанії це такий шлях. У нас є складна об'ємна дорожня карта, яку ми кожного разу проходимо з кожним виробником. І це не тільки там про комплаєнс або загальні такі речі, це і в першу чергу про розуміння, як в конкретному виробі зробити саме цю систему ефективною. Бо там, коли ми говоримо про літаки, там різні виробники.
Тобто ви в парі завжди працюєте, можна так сказати.
Ми у нас немає насправді цілі інтегруватися, виходити там на відкритий ринок. Ну, це зрозуміло, що з такими рішеннями ти туди просто не вийдеш. Да?
А з ціною вийдеш, скільки от така установка коштує?
Ми, якщо говорити про нашу систему, працюємо в середньому ціновому діапазоні. Просто є там класні американські системи, які коштують там 10 тисяч доларів, да, плюс. От є дешеві і локальні, і китайські розробки, які у нас досі закупляються. І це одна з великих проблем, да, чому все працює не так ефективно. От ми знаходимося в середньому ціновому діапазоні там, від 3 до 5 тисяч. І тут питання насправді тільки в тому, там, як зробити таку систему дійсно працюючою на своїх там відстанях. Да? Бо для кожної системи, і це впливає на собівартість і вартість кінцеву, є свої завдання, з якими постійно потрібно на фронті якось давати лади. Да? Ну, тому це просто, зазвичай це просто дуже дорогі компоненти, і там, наприклад, наша політика, вона зараз така, що ми відмовляємося максимально від, наприклад, китайських комплектуючих.
Через якість чи з інших причин?
Ну, я думаю, що історія з Китаєм, да,
З геополітичних причин.
вона складна. Да, вона складна, і сьогодні він є, а завтра його немає. І там, поки ми можемо купляти там дешеві дрони, окей, це може допомагати. Коли ми говоримо про складні технології, виробляти в Китаї, закупляти в Китаї, це, ну, по-перше, це просто да, опасно.
Ну, от військові, які займаються дронами, і не тільки ті, хто займається дронами, вони говорять, що російські безпілотники, їм вдається залітати вглиб наших територій, лінії там бойового зіткнення, ну, на кілька кілометрів. Ми ж здебільшого працюємо вздовж лінії зіткнення, тому що в них дуже потужні реби, і ми просто фізично втрачаємо дрони, коли намагаємось залетіти в їх тили.
Угу.
Як з цим працювати? Що робити, щоб саджати російські дрони на нулі і самим залітати туди, куди нам треба, а не туди, де немає ребів?
Ну, це задача навіть не з трьома зірочками. Ну, тому що, да, останні 30 років ми знаємо, що відбувалося в нашій країні, а з боку Росії, ну що, вони готувалися, і ми от маємо те, що маємо сьогодні. Тому ми, звісно, намагаємося наздогнати, і дійсно, ну, це просто моя приватна думка, моє бачення, от, немає відчуття паритету. Ну, тобто нам зараз потрібно бігти і бігти, просто щоб наздоганяти саме технологічно. І чому я казав про шахи? Тому що, ну, ми, маючи той зоопарк, вибачте за таке порівняння, яке у нас просто зараз, коли купа виробників, коли у нас немає впровадженої системи насправді єдиної, там ГОСТів у нас для цього не залишилось, їх по факту та й не було. У нас там тільки от недавно з'явилися відповідні структури для того, щоб якось це контролювати. Відповідно, у нас це вибудовується і воно вибудується з часом. Але через цю велику кількість різних засобів, які не кожного разу контрольовано використовуються, ми дійсно от маємо таку ситуацію, про яку ви сказали. З боку нашого ворога ситуація більш продумана, більш контрольована, і тому, ну, як в зоряних війнах, да,
От шахами ви називаєте, що на кожен шах короля чи королеви там буде слон, який походить діагонально, чи кінь, який по буквою Г.
Ну, ви зараз якраз про стратегічні кроки, і для нас от саме зараз, ну, я маю на увазі в короткостроковій перспективі, дійсно все виглядає так, що потрібно Дуже обережно і виважено підходити до того, які засоби ви застосовуються, як застосовуються.
Так.
І от коли я казав про <laughs> там проблеми, да, які у нас є, просто через... Ну, я розумію, що у нас просто історично не могло інакше скластися. Да? Тобто у нас багато всього закупляється через волонтерів, фонди і так далі. І люди, вони повинні про це говорити. Але не маєш розробленої методички, як про це говорити, щоб це не почало грати проти нас. І багато речей от на сьогодні вони дійсно так почали робити, грати проти нас. Тому що багато інформації по, наприклад, системам зв'язку, чому це дійсно критично, тому що там сьогодні у нас реби розроблені під от такі діапазони, і вони, наприклад, дешеві, тому що вони працюють на фіксованих частотах. І коли всі про це знають, то всі знають.
Ну, на цих частотах можна використовувати, да, систему
Вони теж.
Ну, просто, да, ти знаєш, що зробити, щоб завтра це був просто якийсь мотлох, який можна виконати, а це ж гроші.
протидії.
Да, і це про просто раціональне використання, насправді, коштів. І ну, це для мене просто особисто така загадка, чому? От чому? Я кожного разу намагаюся знайти відповідь.
Таких питань дуже багато, да, але
Шукаємо ефективну партію в шахи, яким чином можна перемогти, так, щоб не склалася вже, говорячи шаховою мовою, патова ситуація, коли ніхто не може просунутися далі.
Так.
Пане Євгене, дуже вам дякуємо. Євген, співзасновник компанії «ТелеТактіка», був з нами гостем прямого ефіру «Єдиних новин».
Так, дякую вам.